Гарна господиня, любляча мати і дружина, а ще невгамовна, активна, ініціативна волонтерка загону «Шалені голки». Все це про Яніну Згуєвич, котра після окупації рідного міста Херсона, рятуючи дітей, разом з чоловіком приїхали до Подільська. Шлях був непростим, пов'язаний з великим ризиком, та слава Богу, їм це вдалося. Але пережитий жах дає знати про себе і досі.
Насправді було дуже страшно. В деякий момент вже здавалося, що все.
Скажіть, будь ласка, що ви відчували, коли перетнули отой кордон і були вже на території, скажімо так, вільної України?
Ну, відчував радість, що вдалося врятувати сім'ю, з окупації вивезти. Це була найголовніша радість. А так, ну, велику радість, що живі, що побачимо батьків, що нарешті ми стали вільні. Тому що в окупації не було цього відчуття вільності якоїсь, був пресинг, ну, тяжко жилося.
Прибувши до Подільська, Яніна багато чого переосмислила і вкотре впевнилась, що сидіти, склавши руки, вона не вміє. Отож одразу приєдналась до волонтерського загону «Шалені голки». І на сьогоднішній день вона невід'ємна його частина.
І навіть не уявляю, щоб я сиділа вдома і нічого не робила.
За вашою участю вже скільки зроблено всього для наших військових?
Близько 28 кілометрів вже сітки, тисячі просто аптечок, сумок скиду, костюмів маскувальних. Багато, не злічити, не злічити, багато.
Часто хлопці, котрим ви передаєте все це на передову, дякують вам. Що ви відчуваєте в той момент?
Що ми потрібні. Найголовніше, що ми потрібні. От ця їхня подяка, це свідчить про те, що ми всі знаходимося на своїх місцях. Ну і далі будемо далі допомагати, допоки б'ється волонтерське серце.
І хоча волонтерська діяльність потребує багато часу, та чоловік і діти всіляко підтримують дружину і матір.
Я вважаю, що моя мама і дівчата, з якими вона працює, це справжні героїні. Навіть після того, як мама приходить з роботи, з цеху, вона завжди робить янголя для наших хлопців. І я можу пишатися своєю мамою.
Волонтери потрібні, і вони роблять свою справу дуже якісно. Якби не волонтери, то було б тяжче, я вважаю так.
Якісь домашні клопоти ви берете на себе, коли не встигає дружина?
Ну, звісно, можу приготувати, поїсти, поприбирати.
В мирному житті Яніна теж має чимало творчих захоплень. Так, до речі, перша емблема волонтерського загону «Шалені голки» належить саме їй. Вона виготовила уже 1000 ангелочків з вірою, що вони врятують життя нашим військовим. А недавно почала виготовляти гномів військових, які підтримують бойовий дух і дуже подобаються нашим захисникам.
Крім того, що ви вмієте так багато чудового робити власними руками, я знаю, що ви гарно співаєте. Що б ви нам хотіли зараз заспівати?
Про червону калину,
Символ нашої України незламної.
символ нашої України. Так. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Як ти думаєш, чому вона так актуально звучить сьогодні, ця пісня?
Тому що це символ свободи нашої вільної держави.
І як би не було інколи важко, Яніна безмежно вірить в Збройні сили України, їх міць і незламність. Оця віра і являється тим стержнем, котрий допомагає вистояти.
Віра. Віра, що ми розквітнемо, станемо на ноги і будемо далі пишатися своєю країною, своїми хлопцями, дітьми, яких ми вирощуємо під час сирен, ракет, взривів і всього іншого. Віра, віра в життя, в нашу Україну, в наших хлопців.
Все, що ви робите, ви робите для того, аби дійсно наблизити нашу перемогу. Всі ваші старання, намагання, звичайно, виправдані і, звичайно, навіть такою вірою сильною в цю перемогу такі волонтери, як ви, і ви в тому числі, ви її наближаєте. Тож, що ви бажаєте нашим військовим?
Як завжди, я бажаю міцності, здоров'я, витримки, наснаги і розуміння того, що ми працюємо для вас, заради вас. Всі волонтери – це один ланцюг, який робить велику справу для нашої перемоги, для вас, наші любі хлопці. Тому ми тримаємо кулачки і віру в те, що ми скоро всі об'єднаємося за одним великим столом. Чекаємо на нашу перемогу, а цей рік обов'язково її принесе. Тому любимо і чекаємо на вас.
Що ти бажаєш нашим Збройним силам України?
Бажаю здоров'я та щоб вони скоріше повернулись до свого рідного дому, рідного краю.
Тож з вірою і підтримкою наших Збройних сил України волонтери впевнено йдуть вперед до перемоги. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.